Я зробив помилки, доношу до вас інформацію, що ви цих помилок не зробили. <clears throat> Написав мені чоловік коментар: "Розкажи, будь ласка, за свою вентиляцію, яка вона в тебе є, і покажи". Давайте зараз будемо поетапно розкладати, які я зробив помилки, і щоб їх більше не робити, і як потрібно правильно зробити, і що правильно купувати, і як розрахувати. І так, поїхали. Стояло питання в мене вентиляції або по вентиляторах. Або це Лябик, Германія, за 18 тисяч гривень один вентилятор, а у мене їх було 6 від годівлі, є зараз. Або український виробник по 10 тисяч гривень. Не розібравшися я в подробицях, в амперажу, в кіловатах, купую по 10 тисяч гривень 6 вентиляторів українського виробника. Брендів не буду називати. Потім стало питання ці вентилятори підключити. Німецький комп'ютер, так як ви вже бачили, у мене А-контрол називається. От. Яка була зроблена помилка? Ці українські вентилятори не працюють на малих токах. Що це означає, я зараз розкажу. Якщо на комп'ютері ти можеш собі виставити там 19 градусів температуру і поставити мінімальні оберти вентилятора. Тобто від 5%, 5, 10, 20, 15. Що відбувається з цими вентиляторами? Вони не працюють на малих токах. Тобто на 5%, якщо ти виставляєш на комп'ютері 5% мінімальні обороти, вони не крутяться, 10% не крутяться. Починають крутитися тільки на 15%. І на 15% вони вже крутяться на всі 15% швидко. Що відбувалося зимою? Коли падала температура у свинарнику, я не міг виставити мінімальні обороти на цих вентиляторах. Тобто мінімальні обороти в мене були 15%. А на дорогих вентиляторах ви можете виставити 5%, що вони будуть дуже-дуже-дуже повільно крутитися. Це була найбільша помилка, то, що я купив українські вентилятори на німецький комп'ютер. Так що так. Друга велика помилка того, що вони споживають дуже багато електроенергії. Тобто один вентилятор споживає 800 Вт. От порахуйте. 800 Вт, вони крутяться круглосуточно. Набігає дуже велика сума. Тобто, що ще? Що ще? А, балансування. В трьох вентиляторах Десь через півроку було розбалансування. Вони почали видавати сильну вібрацію. Так що так, розраховуйте так, як воно є. А, ще ампераж великий. Тобто один вентилятор у мене тут 8 ампер. От якщо, щоб ви розуміли, оці одні мозги, вони розраховані, вони 12 амперні. Тобто 8 ампер я на них підключив тільки один вентилятор. Далі. Зекономив я 10 тисяч гривень, ой, зекономив я на вентиляторах. Що мені прийшлося ще? За 10 тисяч гривень купляти ще одне розширення на 16 ампер. І потім ще одне розширення купляти, це вже львівський виробник. До речі, їх хвалять, хороші, говорять, комп'ютера. Львівські мозги. Тобто до одного комп'ютера 12 амперного я докупив ще два розширення по 10 тисяч гривень. Розумієте? Щоб мав зекономити, я потратив ще більше коштів. Того, що якби я купив целябіки, які розраховані на один вентилятор на 4 ампера, то тільки один комп'ютер, який розрахований на 12 ампер, я міг би підключити три вентилятора. І ще б до трьох вентиляторів я докупив би ще одне розширення. А мені прийшлося купляти три розширення. Так що так, друзі, доніс як міг цю думку. Якщо підходити до цього питання, то до нього треба підходити комплексно, щоб вентилятори були дорогі, щоб вони працювали на малих токах. Якщо ви купуєте дешеві вентилятори, нема смисла їх ставити на мозги. Тоді краще ставте на дімера і днюйте, і ночуйте коло того дімера, будете крутити крутілку, щоб свині або не замерзли, або їм жарко не було. Все, всім пока. Доніс як міг. Давайте, до зустрічі.